Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні середу. І в нас доволі прохолодно вже на вечір. І так прохолодно, друзі. А в нас заготовка кропиви, тобто вінички на зиму, які їдять наші кози. Ну, кури теж би їли, але нема стільки можливості ще й курам заготовляти. Зараз покажу, як ми їх робимо. Привіт, привітайтеся! Вже доволі пізно. Ось такі вінички. Бумік, де ти був? Хоче теж привітатися. Каже, привіт, привіт. Ось такі вінички. Вони доволі великі, об'ємні. Але коли висохнуть, друзі, то мало що буде. На довгий шнурок зав'язуємо. Через що на довгий шнурок? Через те, що треба буде зробити петельку. Отак як Артур робить петельку таку. І будемо підвішувати догори. Зараз вам покажу. На горище догори. Будемо підвішувати їх, і вони будуть так сохнути, аж до зими стояти. Ось так, бачите. Отакий один вінник. Зараз це не вінник, це віннище. Чекай, бумчику. Тато й возить. Хлопці крутять. А я так, а познімаю. Так, чи ти без рукавиць?
Я не доторкаюся до кропива.
Не торкай. А зараз бумік попечеться. Бумік, а ну тікай, ну всюди того буміка повно, ну що я зроблю? Всі процеси мушу проконтролювати. Такий, такий хлопака наш. Ось так. Так, тут Денис притримує пальцем, щоб не... І зав'язується. І дуже гарний комплекс вітамінів тоді на зиму. Бо зараз вони не хочуть їсти кропиви такої, бо вона жалить. А як висохне, то вони так хочуть тої кропиви страшне. І кури, кури теж дуже люблять ту кропиву. Ну, знаєте, як є чотири кози, то... А ще тим більше на зиму вони всі кітні, то я стараюся дати скорше козам, ніж курам. Десь там курам, може, якийсь один перепаде вінничок, але зазвичай два віннички на тиждень я даю козам. Ось так. Тепер ті віннички догори хлопці несуть. Зараз покажу. Чекайте, бо той мій бумік. Невитримана година. Ходи. Ну, цілий час на руки, на руки, на руки, на руки. Йдемо до гори. Тато, привітайся. Йдемо до гори, зараз покажу. Та ви бачили вже, але бачите, такі величезні треба заготовлювати, бо як воно висохне, то майже нічого не буде. Іди, бумік. І ось тако, друзі, у нас тут на горищі забита балка, бачите? І вкрущені ті саморізи.
І тепер все гарненько тако підвішується, щоб воно гарненько просохло. Тобто було повітря, ну, доходило. А тут на горищі доволі все гарячо, воно дуже швидко висихає. Ось бачите, і тут чоловік накрутив, і тут, і з цієї сторони. Це все буде завішано вінничками. Ось так ми і сушимо. Але саме краще, я вам скажу, друзі, зберігати, ну, робити віннички. Саме краще з травневої кропиви. Я вам скажу, і сіно заготовляти також найкраще в травні. Найкращі трави. Ну, добре, що хоча б сьогодні трохи вінничків. Сьогодні не зробимо всіх, але трошки зробимо. Початок покладено. Друзі, порахували. Сьогодні накрутили двадцять три вінничка. Це десь половина. Треба ще половину, друзі. І буде усе. Заготовлені всі віннички з кропиви на зиму нашим козунькам. Добре, йдемо, сходимо з гори. Я йду по своїх зозульків. Їх припинаємо вже тут во ззаді, за, як ми кажемо, за городами. За городами. Але вже треба забирати. Вже десь восьма година. О, Дениско йде мені на допомогу. Зараз ми швиденько їх спустимо, вони вже самі біжуть. Так, ножка? Каже, ми вже самі далі. Тільки спустіть. Так, вже чоловік забив, таку сіточку зробив. Звідси і з тамтої сторони від городу. Також, бачите. І все одно ті цепи. Та де вони вилазять, я не знаю. О, тут все позакривано. Та так, цепа. Сюди знайди місце, йди. Друзі, дивіться, привикли вони до пачки. Що вони мають ночувати в пачці. І вже великі, вже не влазяться в ту пачку. І все одно всі пхаються дружно. Попід низ квочка туди пролазить. А, хто на пачці, хто коло пачки. І всі там ночують. Та й добре, бо не треба, знаєте, їх збирати, випускати. Це теж час сил займає. Зранку і вечором. А їх тепер попробуй полапати, вони такі шустрі. Ну так добре. І добре, що квочка ще водить. Що ще від них не відмовляється. Ще їм таке тепло, вона вже. Ну, така маленька курочка, але нічого, файна. Файна.
Добре, наш тато, як завжди, працює, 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 працює. Друзі, робиш зранку до вечора ні перед тобою, ні за тобою, я не знаю. Та праця, ну ніде її не видно. І цілий день, цілий день в роботі, в роботі і в роботі. І вже він заростає. Там, де кущі заростає. Я коли то тут сапала. Ой, коротше. І клубніка. Дивився, там вже якийсь хрін виріс. Там вже ця кульбаба. Коротше. Все є роботи. Все. Так, я йду до свої, до своїх мадмуазель. Взяла вже доїти. Що так кричать? Тихо, тихо, я йду. Тихо, тихо. Мадмуазельки. Мадмуазельки. Що за крики? Ага, то Лунтик так кричить. Лунтик, я вже йду. Так доїться хоче. Буська. Все, йду обійду їх, друзі. Йду обійду. Так. Усе, травички дала на вечір, їсти, пити. Всіх подоїла. Так, малявки. Де ви там є? Є. Всім ще трави. На вечір все даємо траву. До ранку нічого вже не буде. Помаленько, помаленько все схрумають. Добре, можна йти. З хліва можна йти. Чоловік ще сидить в чесникові. Там нема трави, але десь якась може вибояти, бо воно ж там все під соломою. Навіть не під соломою, питайте, ми на чесник всяке стелили. Як посадили, всяке-всяке стелили, все, що мали. І листя, і е, всяку таку траву суху, все стелили. Питалися, коли забирати. Друзі, нічого не забирається. Як постелиться, так і чесник, дивіться, бачите, який виріс. Десь якась там трава вибує. Її вирвати і зразу, бачите, навіть не викидає. Зразу ставить в рядочок. Отаке називається мульчування. Все, тато? Все? Все, ще треба бройлерам замішати, бо нема пусто. А, питалися нас, що ми даємо до бройлерів, щоб вони на ноги не калічили. Ми на початку давали тільки кальцій і все. Правда, на початку ми давали кальцій?
Так.
Скільки ми давали того кальцію до відро? Певно, ложка столова.
На пиво не. Ні, це баняк пів, пів кілограма.
На цей баняк пів кілограма. Ну, то це виходить не, не ложка столова десь на відро.
Ну тут двадцять літрів майже.
Але на початку, а зараз вже ні.
Зараз не
Зараз, зараз вже тільки кукуруза, пшениця і ота хімія. Хімія, ну то не, не хімія, друзі, питалися. Комбікорм, концентрат.
Білкова вітамінна добавка.
О, чуєте, білкова вітамінна добавка. Ось так. Зараз ще замішається. І усе. А так я вже все обійшла, подоїла. Пити, їсти всім подавала. Все, можемо піти до хати. Я йду молочко цідити, чоловік ще розбавить е, цей бройлером. У нас щось похолодало, я не знаю, чи ще в день тако менше більше.
Вже би тепліше.
Буде тепліше вже і завтра.
Так.
Але така доволі прохладненько. Сьогодні посадила, тільки ж сьогодні посадила огірки, бо щось нема тепла. А хочу ще в ґрунт висаджувати вже отаке е, помідори, капусту.
Тоже коли тепло буде.
Так, вже коли буде тепло, бо вночі реально у нас нараз є ще приморозки.
Три рази не
М, прошу, три градуси було. Це ще дуже холодно. Шкода. Багато людей пише, що позмерзало, вже посапали огородину, все позмерзало. Та шкода, певно, що шкода. І праці шкода, і часу шкода, і якісь надії, бо кожна людина посадила, чекає, ой, зійшло, ой, зійшло, слава Богу, вже зійшло. А тут взяло раз і померзло. <clears throat> Шкода. Що зробити? Природа, вона сама коригує. Ой, добре, друзі, все. Сьогодні такий в мене був день. Верніше в нашої сім'ї, добре ж хлопці прийшли. <clears throat> Трохи тої кропиви заготовили, ще треба. Ще треба. Ну нічого, помаленьку. Помаленьку все зробиться. Усе, всім па-па, всім до завтра. Спокійного і тихого вечора, мирної нічки. Па-па, друзі.